Ну що ж, всім привіт! Починаємо цей влог одразу з старинних вуличок Праги. Я вже успішно долетіла з Кишинева. Я прилетіла в Прагу о восьмій ранку, і я одразу поїхала в готель, але, звісно, що там заселення з двох, тому у мене був час поснідати і погуляти. Погода шикарна, якщо чесно, <laughs> дуже холодно, прям мороз. Я наділа все, що я взяла, і мені все одно трішки холодно. Але ось таке сонце шикарне, і тому я хочу сьогодні побільше погуляти, тому що завтра стоїть по прогнозу мороз, дощ, сніг, коротше, там буде все. Тому сьогодні я хочу зробити по максимуму, поробити собі фотки і так далі. Людей дуже багато, хоча ще не Різдво, тому ось так. Зараз якраз повертаюсь в готель, буду заселятись вже в номер, тому що а, вже біля дванадцятої. Так виглядає вуличка, на якій готель. Дуже мені вона подобається, така у центрі міста, але спокійна. Я тільки що охреніла, я купила ось таку воду, звичайно, негазовану. Знаєте, за скільки? За двісті п'ятдесят гривень. Жесть. Так, ось, до речі, мій готель. Будемо заходити. Покажу вам, який у мене прикольний номер. Він на одну людину, тому ось так виглядає. Просто одне односпальне ліжко. Тут взагалі нічого такого зайвого. Ось такий трішки, знаєте, старовинний інтер'єр. Звичайно, що мені таке не дуже подобається, але я коли ось летіла, планувала в Прагу, мені ось хотілося саме такого вайбу, знаєте, старовинного, як це назвати. І ось <laughs> цей номер дуже класно його а, відображає. Тут є чайник, чай, кава, води немає, це я вже купила. Ось така шафа, холодильник, навіть телевізор є. А, і, до речі, ось така ванна. В принципі, звичайно, така, нічого тут такого немає. І головне, це ціна цього готелю, вона була дуже класною. А сам готель знаходиться прямо в центрі міста. Тут, ну, просто поряд самі класні готелі, тому я вважаю, що за таку ціну це просто ідеальний варіант. Коротше, хотіла я зекономити свої калорії, не витратити їх і під'їхати в Пражський град, щоб мене <laughs> прямо ж там до Старбаксу довезли. Ну, водій мені сказав, що не можна туди заїжджати, і висадив мене біля такої, типу, підйом, серпантин такий, де тільки пішки можна йти. Хух, я ще три кофту вділа. Коротше, йду, подивимось. Я дійшла до центральної площі, просто подивіться, як це шикарно виглядає. Неймовірно. Дуже багато людей, прям супер багато. Класне місце. Я продовжую гуляти і, подивіться, помітила, що тут український прапор висить. Дуже цікаво. Подивіться, скільки людей. <laughs> Я досі не можу звикнути, що в таких туристичних містах постійно купа людей. Тут ось такі військові стоять.
З ними можна сфотографуватись. Подивіться, який розкішний вид на місто. Ну це просто. Я не можу. Зараз я піду туди, спробую зробити фотки, якщо в мене вийде. Я дійшла до ще однієї дуже популярної локації, і це Карлов міст. Просто якась неймовірна кількість людей тут. І я. Блін, аж не віриться, що тільки що я ось там була і спустилась так швиденько, зовсім непомітно. Як я зрозуміла, це теж якась центральна площа. Тут також просто мільйон людей. І я тут вже другий раз за день. Зараз набагато краще виглядає на заході сонця. Знайшла дуже цікаву позицію. Чешська Кока-Кола. Буду її пробувати. Досить такий простий інтер'єр, але це і класно. Була познімати своє замовлення. Коротше, тут ось така свинина і пюре. І саме головне, ось цей соус. Це дуже смачно. Мені прям неймовірно подобається. Дуже схоже на колу, але, знаєте, з ароматом таких трав, типу як бехеровка, от і якийсь типу мед. Ну, дуже цікаво. Так називається цей ресторан. Мені дуже сподобався такий м, звичайний інтер'єр, але було дуже смачно. Ось він прямо на цій центральній площі. Дивіться, який гарний сувенірний магазин. Тут є ось таке чешське скло. Дуже багато всього. Так, друзі, добрий ранок. Я прийшла на сніданок в своєму готелі. Досить таки непоганий. Все є, навіть ось я взяла собі, дивіться, сир. Ковбаски різні, м'яско, можна взяти йогурт, і там ще є омлет, сосиски. Ну, коротше, прикольно. Тут навіть ось є чизкейк, і різні солодощі, і хліб. Ось така тарілочка в мене вийшла. Тут чайок. Буду зараз їсти. Друзі, ну що, я вітаю вас і себе з першим снігом. Я тільки що вийшла на вулицю. Я просто отак от стояла дві секунди з відкритим ротом, тому що я бачила, що по прогнозу буде сніг сьогодні в обід і або дощ взагалі. А я вийшла, а тут просто лежить сніг. Як вам? Я в шоці. Я хочу вам показати, як же це красиво. Сніжок, ось такі види. Я зараз піду ось туди фоткатись. Мені здається, це один з найкращих видів. Подивіться, там ще й лебеді плавають. І ось так засніжило. А я там, до речі, вчора була, показувала вам. Тому дуже-дуже гарно. Клас. Побачила такий магазин з різдвяними чашками. Ціна ось, наприклад, цієї триста гривень. Тому всі швиденько в Аврору і в Сінсей.
Там це все по сто гривень є. І дуже гарні, подивіться, які а, іграшки. Ось це прям дуже класно, тому що такого ні у кого не буде, скоріш за все. Я дійшла до такої ось вулиці. Типу тут різні магазини, Зара, Бершка. Я хочу щось собі подивитися в Сефорі. Тут також дуже багато людей. Але це нормально, туристичне місто. Зараз перше бачу Нью-Йоркер, піду туди гляну, що там за асортимент. Я зайшла в Сефору на шопінг і побачила тут, що є від Dyson, є доглядові засоби для волосся і для кудрявого. Тут є і типу маска, і якийсь ще бальзам. Дуже цікаво, але ціна виходить тридцять гривень за одну баночку. Не знаю, не знаю. Напишіть, якщо користувалися. Так, покажу швиденько, що я купила. Ось таку піжаму в Primark. Якщо б ви відчули якість цю, це просто така тканина приємна, просто вау, штанішки і така сорочка довга. Потім ось такий пензлик. Я в минулий раз в Будапешті купила для нанесення тону, вона просто шикарна, в цей раз взяла для консилера. В Зарі купила ось таку звичайну кофточку, вона типу прозора. Не видно в кадрі, але вона повністю прозора. І в Сефорі я придбала ось такий трендовий парфум для волосся від Гізу. І також олію для волосся теж від Гізу. Не знаю, у мене є питання, чи це <laughs> дієві засоби, але мені дуже цікаво спробувати, тому я взяла. Давно, тому що ще й думала взяти. І ще попросила тестер. Звичайно, вона була з незадоволеним обличчям, що я його попросила, але поклала. Так, прийшла я спробувати ось таку традиційну страву. Вона дуже-дуже просто супер велика. І ще подають разом з цим м'ясом і картоплею ось таку типу капусту. Я вже спробувала, дуже смачно. Ось так, до речі, виглядає сам ресторан. В порівнянні з усіма, що я була, то тут найкраще. Сходила тільки що на сніданок. Зараз вже буду викликати таксі, робити чекаут і все. Дуже швидко пройшли мої такі канікули. Всього лиш дві ночі я була тут, два повних дні. Мені дуже сподобалась Прага, дуже сподобався цей готель. Ну, звичайно, за співвідношення вартості і як тут взагалі все. Чудовий сніданок просто. Тому ось так, буду далі вам показувати, що там в аеропорту, мені самі цікаво. Так, я вже в аеропорту. Будемо зараз заходити. Пройшла я вже паспортний контроль. До речі, хто не знав, у компанії FlyOne вам обов'язково потрібно підійти на стійку реєстрації, навіть якщо у вас посадковий талон на телефоні. Не знаю, чому у них так, але потрібно було приходити, щоб вони паспорт просканували. Аеропорт, в принципі, класний, чистий, все зручно, тому ось так. Зараз гуляю в Duty Free, хочу щось обрати на подарунки. Я обрала ось таке пиво.
Ось така гарна упаковка, і там дві штуки. Мені ще сподобалась ось така з стаканом, господи, чи як він називається. Але дуже важка, не хочу таскати. Побачила ось тут duty free стійку косметики Gucci. Блін, яке ж все тут гарно, особливо помади, вони прям як витвір мистецтва. Подивіться, яке тут є чеське скло. Дуже цікаво, незвично виглядає. І ціна, ну, не маленька, не маленька. А, зараз приблизно там ось це коштує три тисячі гривень, навіть більше. Я вже сиджу, очікую посадку. Подивіться, купила собі ось такі традиційні вафлі. Взагалі вони такі великі, круглі. Але я захотіла спробувати, ось це сто десять гривень. Тому ось так чекаємо. І подивіться, який туман. Ось що означає небюджетні авіалінії, тому що нарешті я застала посадку не через автобус, а через ось такий трап. Це, звісно, дуже зручно, не потрібно виходити з аеропорту на холод, одразу в літак. Дякую за перегляд і обов'язково ставте лайк.